Всім привіт, з вами я, Женя, ви на моєму каналі. Ви подивіться, я зайшов на мапу, яка називається Пол ето лава. І добре, зараз ми будемо грати в якомусь місці. Я в ньому ще ніколи, друзі, не був. Але давайте, ну насправді, можливо, і був, але я цього не пам'ятаю. Добре. Я не можу! А, все, можу, друзі. Оп. Давай, давай, давай. О, тут можна також толкатися. І в мене тут є багато різних речей. Да? Добре. Я ось так можу зробити. Да йо-майо. Давайте ось так. І у мене тут ще є речі, наприклад, крюк. Я можу, наприклад. Тільки я не знаю, зачем я це зробив. Ні. Ні! Ну добре, я думаю, ви зрозуміли. Тут також є колесо фортуни і багато чогось тут можна купити за робокси і не тільки. Але нам це поки що не треба. Що тут є? О, я збираю на ось цю бомбу. У мене, як ви бачите, є ось цей банан. І потім ми ще пройдемо тут один дуже класний паркур. Ось там паркур цей знаходиться. І ще там є віп-зона. Так, давайте зліва. Ось така прикольна мапа. Ну, вона победить. Так, тут такі голосовалки прикольні проводяться. Тут треба трішки попаркурити, але для нас це не займе ніяких. Ну, а у нас по цьому не буде ніяких питань, я хотів сказати. Но питання є. Оп, ось таким чином, друзі. Ось таким чином. Давайте мені тут не мішайте. Давайте ось таким, ось таким. І я зможу? О, зміг. Там ще кристал, але я вже не встигну. Давайте. Давайте. О! Там кристал забрали. Добре. У мене є крюк, але я не хочу. У мене також є, друзі, супер скорість. Ось. Дивіться. Зараз. Я должен якось. Ну, ви бачите, я скоріше йду. Ну, добре. Давайте, я не знаю. Тут також є ось така штука у мене. Давайте з самого права. Поки що 2-2. О! Переголосували. Сюди. Мене викинули. Зрозуміло. Що це таке? О, там є паркур! Друзі!
Я не встигну. Ні-ні-ні. Я не знав, друзі, вибачте. Фух. Вроді встиг. Не знаю, пригати. Я рискнув. Оп, я підібрав ось цю монетку. Тому, друзі, ось таким чином давайте. Я поки що тут один. Ой-ой-ой-ой-ой, ні-ні-ні. У мене є крюк. Ні! Давай! Чого він не працює? Я ж пульнув! Фігня якась. От він так должен був спрацювати. Що це таке? Ось він так должен працювати, друзі. Ну, мені не подобається, як він працює. Давайте суперскорость надягнемо. Знову ця мапа. Ну, друзі, ну це якось неінтересно. Я знаю, там є паркури ще такі круті. Ну, тому давайте. Мене просто викидують. Добре. Да. Ви що, обалдели? Ви чого такі наглі стали? Ну, добре, давайте ось таким чином. Друзі, друзі! Ви скоріш, скоріш! Скоріш! Я можу. Я, напевно, зараз просто, щоб було швидше. Оп, ну і випад. Ну і це ж вигідно. Мене тепер зато я скоріш за все, ну, не так швидко піднявся. Тут така ж музичка є. Та це моя стіна. Поїм поки що. Оп! Іде. О, м'ячик. Да це мій м'яч. Також, друзі, у мене є батут. Можна. О, це дуже крута карта. Так, точніше мапа. Тут буде пузатенький хлопчик. Ось, ви бачите? З ним треба бути обережним. Тому що він може вбити. Ні-ні-ні! Ні, друзі! А! Ні! Не потрібно мене чіпати. Він залагав щось. Ні. Ні. Ні, я друг. Не треба. А я не хочу.
Фух, друзі, це було дуже ризиковано. Ви це бачили, як він біля мене бігав. Також я можу ось таким чином танцювати. Також я можу ось так робити. Ось так. Ну, ви зрозуміли. Давайте сейф. Ну, друзі, ну давайте сейф. Давайте сейф, будь ласка. Ні, не виграв сейф. Ну, як завжди. Ну ладно, друзі, це теж інтересна карта. Надіюсь, ну там троє потрібно. Троє там є? Чуваки, підемо. Давайте рискнемо нашим життям заради них. Чого вона тупить? Йди! Все. Друзі, треба дуже швидко. А! Невже я виграю? Ось. Таким чином. І ось. Я можу тут банан. Я сам же на своєму банані сподскользнувся. Ні! Друзі! Фух. Вроде вижив. Також у мене є ось така штука, яка должна пукати. Ну, зрозуміло. Я хочу паркур вам показати ще, але я не голосую. О, це теж інтересно. Ну, мені, ну, надто мало. Але, друзі, в мене є крюк ось цей, але він мені тут ніяк не допоможе. Ну, навряд чи я тут виживу, також в мене є тут якесь зілля. Незрозуміло що. Карточний домик. Блин, блин, блин. Ні-ні-ні, ні. Я залізу на стіну. Ні, друзі, ні, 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 ні. Мені трішки, трішки. Я не вижив. Ну, я не вижив просто. Давайте я вам поки покажу ще один паркур. Ладно, там не виходить паркур, ось такий сьогодні день. Але давайте я ось тут є паркур за 5 монет. Ну, він легесенький. А давайте я вам покажу, як я його можу з першої спроби пройти. Що? Так швидко? Добре. Нас телепортувало. Ну, це не те, що ви паркур, друзі, але, ну, ви розумієте. Я не знаю, треба брати ту монету чи не треба. Треба чи не треба? Ні, не треба. Тому що можна сюди пройти. Хоп! Добре. О, там кристал!
Я перший! Да, да! Да, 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 друзі, давайте, давайте. Давайте ось таким чином. Ну-ка, скільки я. Ага. Ну, добре, друзі, зараз вже будемо закінчувати. Зараз ще, думаю, одну карту попитаємось пройти і думаю, хватить. Ви зі мною згодні? Напевно, що так. Тому що, ну ось так. Це виходить. Так, так, так. Ні-ні-ні-ні-ні. Ні. Ні. Так, добре, друзі. Ну, знаєте. А, ну, ух ти. Я можу ось так становитися. Ух ти, прикольно. А, ось. Він від мене ізбавився. Ну, добре, давайте посередині напослідок. І все. Ну, посередині виграє, звичайно. Тут давайте я оберу не ось цю лесницю, а ось цю лесницю. Тому що я хочу вам хоча б якийсь паркур показати. Давайте, друзі, ось таким чином, ось таким чином. І бам! Бачите, бачите? Оп! І ні-ні-ні-ні, я не впаду, я не впаду. Ні, друзі, я не впаду. Тут треба бути умним. Кристал. Добре, я рискну. Все, я підібрав цей діамант. А давайте ось так. Ну, добре, друзі. Я тут вже, звичайно, напевно, виживу. Добре. Зараз нам ще тут трішки. Трішки залишилось. Зараз вже, друзі, будемо, напевно, завершувати. Ну що, друзі, ось таке в мене вийшло відео. Всім до побачення.